Можна сказати з певною впевненістю, що ті, які беруть участь в цій трансляції, частина з нас ще не народилася. Звідки така думка? Не тому, що нас, мабуть, дивляться ще діти, які в лоні матері, тільки тому, що не кожен з нас ще так насправді зазнав Божого милосердя. Не кожен з нас народився з Божого милосердя. Таким гарним прикладом людей, які насправді народилися вже з цього Божого милосердя, є саме ці перші християни, про яких ми почули, почули в Діяннях апостолів в четвертому розділі. Це є люди, які насправді зазнали цього милосердя, і які ну, зазнали його, зустрічаючи апостолів, тобто зустрічаючи так насправді Воскреслого Христа, ну, саме в цих апостолах, які, в яких діяла величезна, велика благодать була на них усіх. Тобто вони насправді, в них діяла ця е, така жива зустріч з живим Господом. Ці люди, які зустрічали апостолів, насправді зустрічали Воскреслого Христа. Тому можна сказати сміливо, що ну, вони зазнали цього Божого милосердя, бо вони зрозуміли, що Бог простив їм їхні провини, простив їм їхні гріхи, що Ісус Христос, правда, помер на хресті, але також воскрес. Тому можна сказати, що вони мали цю таку впевненість, що гріх вже над ними не панує. Знали це, напевно, що з вчення апостолів. Ці перші християни, вони зазнали Божого милосердя. І що робили? Ну, між ними не було нужденних. Не було нужденних, не було нікого, хто е, потребує чого-небудь, тому що вони ділилися всім, що в них було. Тобто вони спочатку зазнали цього милосердя, е, саме від Воскреслого Ісуса Христа, е, і потім через те вони хотіли ділитися тим, що в них було. Е, і це є, власне, ну, ці вчинки милосердя теж, так, якими ми, ну, не лише, ну, спочатку ми зазнаємо цього милосердя від Ісуса Христа, але також ми можемо давати, проявляти милосердя до наших ближніх, так як ці перші, перші християни, ну, вони, не знаю, чи вони також прощали один одному, але напевно, що проявляли це милосердя у виді цих вчинків милосердя, тобто підтримували нужденних. Не було там серед них нужденних. І Ну, власне, може бути так, брати і сестри, що ну, кожен з нас може мати цю проблему з милосердям. Кожен з нас так насправді може бути цією особою, яка не зазнала милосердя. Коли це видно? Ну, передовсім тоді, коли я сам не вмію цього милосердя проявляти до, до себе і до своїх ближніх. Ну, людина, яка насправді зазнала цього прощення гріхів, людина, яка знає, що Ісус Христос прощає, ну, усі, навіть такі, ну, найглибші мої гріхи, ну, то вона хоче ділитися. Я хочу ділитися тоді цим милосердям. Хочу також прощати цьому моєму братові, моїй сестрі, те, що вони накоїли проти мене навіть. І це є, власне, такий прекрасний приклад. Це є, власне, такий приклад, коли я народжуюся з Божого милосердя. Ми тепер відзначаємо тиждень Божого милосердя, який почався позавчора, в неділю Божого милосердя. Тому варто, власне, в цей тиждень, зокрема, так подивитися на себе, чи я вмію проявляти це милосердя до інших, не лише з допомогою вчинків милосердя, так як перші християни, але також прощаючи моїм ближнім. І, ну, власне, прощаючи, бо може теж бути так, що ну, в мене є просто ця проблема з прощенням, проблема з цим, щоб проявляти Боже, щоб проявляти милосердя до ближніх. І це є, ну, теж природньо для нас, тому що, ну, прощення, воно не завжди є легким, особливо тоді, коли рана, яка в нас постала, вона є свіжа. Ну, тоді, напевно, що може бути важче, але це не означає, що прощення, що воно може чекати. Ісус Христос показує,